Добрий день. Ну, Олена Володимирівна змусила мене ще більше хвилюватися. От. Дякую за ваше питання. Я думаю, що нам сьогодні є над чим подумати. От. І, власне, моє, мій виступ зараз трішечки про інше. Але він і поєднаний із цим. Я думаю, що кожен із нас щоразу, коли дивиться на нічне небо, ставить собі запитання. Що там? Може, хто там? І е, чи знайдеться десь у нас у Всесвіті ще хоча б одна е, планета, яка зможе нам дати прихисток, коли наше Сонце помре? Чи, можливо, десь у Всесвіті є ще хтось розумний? Е, чи живі ті зірки, які сяють нам сьогодні? Ну, споконвіку якось так склалось, що от відповіді на ці запитання нам дає наука астрономія. І уже не таємниця те, що внесок жіноцтва в розвиток цієї науки дуже такий вагомий. Проте, все-таки визнання у світі мають в основному чоловіки-астрономи. Можливо, можливо, вони дійсно знають щось там більше, ніж ми, жінки. І якщо я вас зараз усіх запитаю, хто вперше висловив думку про те, що Земля обертається навколо Сонця, а не Сонце навколо на Землі, то ви мені скажете, хто це, чоловік чи жінка? Чоловік, ну то правда, чоловік. Микола Коперник, так, він дійсно нам сказав про те, що Земля навколо Сонця рухається. Але в мене тепер до вас інше питання. І це точно мої семикласники мають уже знати. А хто був тим, хто винайшов астролябію? Прилад для орієнтування на місцевості за зірками. Чоловік чи жінка? Жінка, молодці. Молодці, гляньте ще коли. А тепер питання таке, складніше. Ви знаєте, що в Всесвіті є галактики. І от хтось був в історії, в науці, хто вперше почав говорити про те, що наші галактики рухаються по певній траєкторії. І таким чином було відкрито на основі ось цієї теорії теорію про чорні діри. Як ви думаєте, хто відкрив ось оцю теорію про рух галактик? Чоловік чи жінка?
Жінка. А ще тепер питання. А хто вперше заговорив у світі про те, що склад усіх зірок у Всесвіті такий самий, як у нашого Сонця? Чоловік чи жінка? А тепер вже впевнені, жінка. Правда? Жінка. Сесілія Пейн. Так, жінка. І в основному жінка, коли вона отримувала якісь цікаві знання, вона з ними світом ділилась. Але от чоловіки зазвичай, використовуючи здобутки, знання, ті, які жінка пропонувала для світа, починав користуватись їхніми теоріями і дуже часто просто навіть не згадував того, що жінка була отим двигуном механіки наступності процесу. І от оце сумно. Чому ж воно так? Нечесно, правда? Кажуть, що взагалі зірки не мають статі. Тому що вони існують незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Вони є об'єктивною реальністю, іншим словом, матерією. А матерії є різниця, чоловік вона чи жінка, як ви думаєте? Напевно, немає. То чого чоловік має бути дослідником Всесвіту, а не жінка? Нечесно. І дуже нечесний феномен. А сьогодні я хочу вам розказати дуже цікаву історію про мамину донечку Льолю, про татову і чоловікову дружину Оленку, про маму для свого сина Сергія, про фізика, про математика, про астронома. І це все в одній людині. А іще про ту, яка бачила у Всесвіті Бога і цілий Всесвіт у душі людини. І це про одну жінку, про яку ви, можливо, і не чули. Олену Іванівну Казимирчак-Полонську. Колись, коли Оленка була ще маленькою, дивлячись у зоряне небо, вона запитувала в свого батька: «Тато, скажи, а чи є на небі зірки, названі в честь жінок-астрономів?» Він якось так, зніяковівши, відповів, що їх дуже мало. І в неї з'явилась мета – змінити цю ситуацію. І, власне, життя Олени пов'язано із тим, що вона прагнула змінити ось оцю несправедливість.
Кажуть, в темні часи видно світлі душі. Ви знаєте, хто автор цієї фрази. І от на фоні темряви світлі серця сяють яскраво. Але як не загубити в собі отой вогник, щоб, ну, щоб він був двигуном розвитку людини? А тепер собі уявіть, ви молода дружина, ви молода жінка, мама уже, і ви, в принципі, ви дуже важко боретесь за своє місце в суспільстві. І раптом темрява, війна. Війна, яка забирає у вас опору чоловіка. Ні, чоловік Олени не помер, але він просто опинився а, за іншу сторону кордону, і радянська влада не дозволила йому просто повернутися на територію до дружини. Більше Олена свого чоловіка так і не побачила до самої смерті. Але це ще не все. В одинадцять років помирає від хвороби за незрозумілих обставин її син. В лікарні, але якась, напевно, помилка лікарська була, що не змогли правильно діагностувати хворобу. Але і це ще не все. Радянська влада раптом згадує про українське коріння Олени. І перше, що вони забрали в неї, забрали її улюблену роботу – викладач, викладацтво в університеті. А потім звинувачують її в антирадянській діяльності, іншими словами, в шпигунстві. І дев'ять місяців у тюрмі, у в'язниці. Ну, начебто слабка стать мала б вже зламатись, правда? Ну, це не про Олену. Олена чекає. Вона чекає, коли з неї знімуть всі обвинувачення і продовжує досліджувати, працювати над вивченням неба. Але в цей період вона приходить до потреби вивчати філософію і теологію. І ось сильна і незламна сяє і до сьогодні. У сонячній системі є об'єкт номер дві тисячі шість, який названий в честь Олени Полонської. Планета Полонська, дві тисячі шість. А змінила ситуацію? Правда? Змінила. Чому історія Олени така важлива? Тому що вона дійсно ламає гендерні стереотипи про слабкість жінки. Ну, погодьтеся, не кожен чоловік витримав би такі випробовування, так? І залишився при цьому дуже сильним у своїх е, твердженнях. І, власне, Саме ця історія доводить про те, що потенціал жінки в науці, він до сих пір не повністю приймається. Жінка може більше в будь-якій сфері. І це стосується не тільки фізики, астрономії, а всіх решту наук. Але до сьогодні залишились якісь такі бар'єри, про які говорила Олена Володимирівна, до речі, так, які не дозволяють бути жінкою, жінці визнаною. Ну, як ви думаєте, які можуть бути способи рішення цієї проблеми? Є в когось ідеї? Я думаю, ідей багато всіх буде, це треба продумати. Але у мене є дві думки. Перше, це те, що визнати жінку в науці має спочатку суспільство. І дуже важливу роль відіграє те, в якій країні ця жінка намагається стати визнаною науковицею. А друге, це те, що наукова кар'єра, вона не має бути якимось подвигом. Вона не повинна бути якоюсь горою, по якій жінка має дряпатись, так? А повинна бути в натхнення зробити світ кращим. І тоді жінка засяє, як оті зірки на небі, про які нам Полонська розказувала. В мене все, що я хотіла сказати, але десь там, в далекому минулому, сяє ще одна зірка Марії Склодовської Кюрі, і історію про неї нам розкаже наша незвичайна Єва Шередько. А у мене все. Дякую.